Всім привіт! Мене звати Михайло, і я радий вітати вас на черговому п'ятому епізоді подкасту «Грай», присвяченому настільним іграм та культурі настільних ігор в Україні. В цьому випуску подкасту ми будемо говорити з вами про дуже важливу подію в ігровій сфері, щорічному списку номінантів на німецьку нагороду Spiel des Jahres, яка вважається найпрестижнішою нагородою у сфері настільних ігор і, як відомо, журі асоціації – це професійні ігрові критики та журналісти, які щороку обирають найкращі ігри для широких мас, тож, умовно кажучи, ігри, в які може грати будь-хто. Існує дещо помилкова думка, що журі обирає найкращу сімейну гру, але це не зовсім так. Я навіть сказав би, що подібна класифікація дуже обмежує цю нагороду. У номіновані ігри можна грати буквально будь з ким. Батьки, друзі, сім'я, колеги по роботі, люди, які бачать настільні ігри вперше в житті, це цільова аудиторія цієї нагороди. Тож, виходячи з цього, можна сміливо заявити, що ви, слухач цього подкасту, людина, яка цікавиться і добре розуміється на настільних іграх, не є цільовою аудиторією для даної нагороди. Фактично, ви і так уже в контексті. Навіщо вам потрібні якісь додаткові рекомендації? Однак, це зовсім не означає, що ігри, які номінуються німецьким журі, погані чи нецікаві. Це дуже компетентні люди, до думки яких і до вибору яких можна і, на мій погляд, потрібно прислухатися. Голова асоціації Харальд Шраперс заявив, що з осені дві тисячі двадцять четвертого року по весну дві тисячі двадцять п'ятого члени журі загально розглянули більше ніж чотириста ігор, які потенційно могли бути номіновані на одну з трьох нагород. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру, це більше, ніж кількість днів у календарному році.
Звичайно ж, журі створили лонгліст у трьох категоріях, як завжди. Тож це гра року для дитячої аудиторії, гра року для досвідчених гравців та гра року для широких мас. У цьому подкасту ми сконцентруємо нашу увагу лише на грі для досвідчених гравців та грі року для широких мас, яка і називається Spiel des Jahres. Тож, спершу давайте швидко розглянемо ігри, які були номіновані на дитячу категорію Kinderspiel des Jahres. У дитячій категорії номінантами стали Топ ді Торте автора Вольфганга Варша і видавництва Шмідт, Die Mausbande Крістофа Лаура та видавництва Game Factory. І третій номінант Cascadia Junior Ренді Фліна, німецького видавництва Космос та Alderac Entertainment Group. У категорії для досвідчених гравців Kennerspiel des Jahres цього року доволі вражаюча добірка ігор, і ми їх обов'язково розглянемо докладніше. Перший номінант – настільна гра Far Away Йоханнеса Гупі, Корентина Лебра та видавництва «Космос», також видана в Україні видавництвом Woodcat під назвою «Небокрай». «Небокрай» у певному сенсі унікальна карткова гра, в якій гравці протягом партії розігрують перед собою всього вісім карт. Кожна з цих карток приносить ресурси або переможні очки за умови, що в кінці гри будуть доступні вказані на цій карті необхідні їй ресурси. Особливість і унікальність цієї гри в її фіналі, де всі карти закриваються і поступово відкриваються і підраховуються одна за одною, починаючи з останньої і закінчуючи першою картою, яку ви виклали ще в першому раунді гри. Таким чином, Небокрай реалізував концепцію або навіть механіку зворотнього планування, де вам потрібно спочатку готувати великі плани, а потім створювати умови для їх успішної реалізації. Я, якщо чесно, ніде раніше не зустрічав такого, і це новаторство мене дійсно дуже вразило. Другий номінант – Neuland, також відома як Loot, авторів Чарльза Шевальє, Лорен Ескаф'є та видавництва Game Factory.
У цій грі учасники розміщують своїх вікінгів на загальному ігровому полі, отримують ресурси та розміщують ці ресурси, а також нові будівлі на власних планшетах-фьордах. Туди ж потрапляють дракари, які дозволяють отримати додаткові очки за розміщені ресурси та будівлі. Лут – дуже повільна, елегантна гра на оптимізацію, доволі традиційна за всіма параметрами. Члени журі люблять подібні дизайни з викладанням тайлів здавна. Граючи в неї, я не міг позбутися відчуття, що я грав у щось подібне раніше, і, мабуть, найближчим родичем цієї гри можна вважати Heaven and Ale, яка також була номінантом на Кеннершпіль е, якийсь час тому. Хоча я усвідомлюю, що у них не так уж багато спільного. Насправді, доволі дивно і приємно спостерігати, як французька ігрова сцена, будучи спочатку дуже виразною та самобутньою, поступово наближається до більш сучасної німецької, стає все більш family-friendly, так скажемо. Кількість взаємодій зменшується, помилки гравців дедалі частіше прощаються. Звичайно, кожен може сприймати це по-своєму, для любителів традиційної французької сцени це, звичайно, мінус, а я, будучи, скажімо, справжнім фанбоєм німецького стилю, навпаки, радію подібним змінам і все частіше граю у французькі ігри останнім часом. І третій номінант – масштабний і доволі важливий Endeavor The Deep Sea. Endeavor – це сучасна єврогра, яка дійсно вражає своєю амбітністю та увагою до деталей. Дослідження підводного світу з дуже високим рівнем регравальності, різними сценаріями, а також різними режимами гри, змагальним, соло і навіть кооперативними режимами, які однаково якісно реалізовані. Endeavor The Deep Sea – це відмінний показовий приклад сучасної якісної єврогри з відмінним девелопментом, дуже добре інтегрованою темою та гарним оформленням і безліччю захоплюючих рішень. Також мене вражає відмова видавця від пластику, відсутність поліетиленових плівок та пакетиків. Все в цій грі було замінено на матеріали, що переробляються. Це дуже круто і тематично на тлі ігрового сеттингу, і особисто для мене це додає поваги і без того бездоганному продукту. Ми трохи детальніше поговоримо про Endeavor трошки пізніше.
Ну що ж, думаю, настав час перейти до головної категорії німецької гри року, найпрестижнішої нагороди, яка існує вже сорок шість років. Першим номінантом Spiel des Jahres двадцять двадцять п'ять стала настільна гра Кракель-Оракель від видавництва ТОП. Кракель-Оракель – це доволі винахідливий кооперативний патігейм, в якому гравці отримують спеціальні планшети з великою кількістю пунктирних ліній, що між собою перетинаються, і спеціальний маркер. Кожен гравець отримує слово з колоди карт, яке потрібно буде намалювати на цьому планшеті. На все про все у вас буде дві хвилини. Складність у тому, що малювати вам доведеться виключно за пунктирними лініями, що на планшеті, і мені це здається дуже і дуже непростим завданням. Вам потрібно буде бачити і обводити певні пунктирні паттерни, щоб зобразити чашку, собаку чи щось більш складне на кшталт слова ганьба чи заздрість. Картки з загаданими словами замішуються потім з рандомними картками з колоди, і гравцям потрібно буде по черзі визначити, які з карт належать до малюнків, а які ні. Беремо трошки від Dixit, трошки від Pictionary, трошки від Belratti, змішуємо це все в блендері і отримуємо абсолютно новий патігейм, унікальний і, очевидно, дуже захоплюючий ігровий досвід. Зазвичай я утримуюсь від оціночних суджень в іграх, в які я не грав, проте звучить і виглядає Кракель-Оракель дуже мило та цікаво. Думаю, це більш ніж гідний номінант на шпіль цього року. Другий номінант – гра Flip сім, видана компанією Kosmos і дуже скоро буде локалізована і в Україні. Коробка гри Flip сім сміливо заявляє нам, що це найкраща гра всіх часів. І хоча ця заява досить гучна, варто сказати, що це одна з найазартніших ігор, яку можна знайти зараз на ігровому ринку. Використовує вона, по суті, лише одну фундаментальну механіку. Ви або відкриваєте карту, або забираєте собі все те, що вже змогли відкрити в цьому раунді, і записуєте це в свій залік переможних очок. В колоді ми маємо карти від нуля до дванадцяти, кожна з них має стільки копій у колоді, яке їх значення. п'ять п'ятірок, десять десяток і так далі. Але якщо ви відкрили дві карти з однаковим значенням, ви прогоріли в цьому раунді і ваші очки дорівнюють нулю.
Ну, простіше не придумаєш, правда? У Flip сім може грати абсолютно будь-хто. Її правила настільки прості, а фундаментальна механіка настільки азартна, що, як на мене, гра просто не може залишити вас абсолютно байдужим до неї. Ну і нарешті третій номінант на гру року в Німеччині ні для кого не став сюрпризом. Ця гучна гра встигла багатьом полюбитися, і йдеться, звичайно, про кооперативну гру про саперів Bomb Busters, виданої в Німеччині компанією Pegasus Spiele. У цій грі учасники по черзі обрізають дроти, жетони на спеціальних підставках. Завдання – поступово з'ясувати значення жетонів у ваших компаньйонів і разом поступово і дуже обережно знешкодити бомбу, не перерізавши при цьому червоні дроти раніше за певний час. У Bomb Busters чудова редакторська робота. Гравці поступово навчаються всім нюансам знешкодження бомб завдяки місіям, яких у грі шістдесят шість. Всі вони стають прогресивно дедалі складнішими. Нові компоненти для місій заховані у спеціальних коробочках, як у Legacy іграх, а в правилах є невеличкі прогалини, які потрібно буде поступово заклеювати після вдалого проходження деяких місій стікерами з новими правилами. Bomb Busters, на мій погляд, має дух, або скоріше ігровий вайб карткової гри Hanabi, яка стала лауреатом Spiel des Jahres ще в дві тисячі тринадцятому році, більше десяти років тому. Однак Bomb Busters абсолютно самобутня, винахідлива і дійсно дуже знакова настільна гра, яка була дуже гідно оцінена журі. Після того, як ми ознайомились з вами з номінантами цього року, думаю, саме час трохи про них поговорити. На щастя, цього року мені вже вдалося пограти в п'ять з шести номінантів, і я маю доволі непогане поняття про те, як ці ігри працюють у різних компаніях, і можу припустити або спробувати заглянути в голови членів журі Spiel des Jahres, хто ж стане лауреатом цього року. Я вважаю, що Кеннершпіль цього року є доволі сильним і не надто очевидним. Всі три номінованих гри дуже варті уваги, і вони настільки різні, настільки виразно знакові, що в списках інших, менш популярних і престижних нагород вони цілком могли б бути номінантами в різних категоріях.
Підозрюю, що Loot, незважаючи на всі її позитивні ігрові якості та механічну елегантність, не має особливих шансів на перемогу. На мій погляд, вона за мірками цьогорічних номінантів надто традиційна, надто послідовна і майже беземоційна. У ній немає особливого новаторства, немає цікавих ігрових знахідок і, на мій погляд, особливої культурної цінності також. Тематика її дуже умовна, і для журі Spiel des Jahres це майже ніколи не було вирішальним фактором, окрім хіба що настільної гри з далекого минулого про історію німецької наземної пошти під назвою Thurn and Taxis. Loot, безумовно, є чудовим прикладом добротного ігрового дизайну сучасності. Перехідний етап французького геймдизайну, симбіоз німецьких та французьких ідей, німецької послідовності та французької амбітної винахідливості. Тут тобі трохи механік від Heaven and Ale, трохи з гри Каліко, навіть є трошки з класичної безсмертної Трансамерики. Все це зібрано під привабливою обгорткою гри про вікінгів, проте, незважаючи на все це, я дуже слабо вірю в те, що гра може виграти таку велику нагороду. Цього року Loot явний андердог. Що стосується інших номінантів настільної гри Endeavor та Небокраю, на мій погляд, вони обидві мають плюс-мінус відносно рівні шанси на перемогу, незважаючи на їх разючу різницю у розмірі та кількості компонентів. Небокрай – це невелика витончена іграшка з двома невеличкими колодами карт, в той же час Endeavor – значна, масштабна, дуже амбітна гра з сильною тематикою. Німецьке журі завжди тяжіло до елегантних ігор, і приблизно до дві тисячі вісімнадцятого року Кеннершпіль вигравала гра, яка серед трьох номінантів була порівняно середньої складності. Не надто проста, не надто масштабна. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році нагороду здобули Пройдисвіти Кведлінбурга, обійшовши хитрий хід Вольфганга Варша та Heaven and Ale Міхаеля Кіслінга, одна з яких, відповідно, трохи простіша, а інша трохи складніша за пройдисвітів. Або в дві тисячі двадцять першому році, де Паліо Петера Рустемейера обійшла набагато простішу гру Казкові краї і набагато навороченішу Загублені руїни Арнаку. Однак, буквально через кілька років ця теорія вже перестала працювати як слід, і, наприклад, минулого дві тисячі двадцять четвертого року лауреатом стала, мабуть, найскладніша з трьох представлених гра під назвою Daybreak, або відома в Німеччині як Emission.
Endeavor The Deep Sea – найскладніша, найпросунутіша гра з трьох номінантів цього року. Але я припускаю, що вона дійсно має великі шанси на перемогу. На мій погляд, її головний атрибут, головний елемент її привабливості – це тематика, її відмінний зв'язок з ігровими механіками і, що не менш важливо, її загальний природний тон. У Endeavor ми не порушуємо закони природи, ми в них не втручаємось, умовно кажучи, ми нічого не забираємо у морів та океанів. Ми уважно вивчаємо, фотографуємо морську флору та фауну, документуємо свої спостереження і намагаємось допомогти збереженню рідкісних видів. Цей загальний підхід тематично чудовий. Видавці відмовились від пластикових компонентів, на грі навіть не було плівки. Органайзер для тайлів фахівців зроблений з переробленого картону, а стандартні зиплоки були замінені на білі біорозкладні. І ця увага до деталей, окрім відмінного, майже бездоганного ігроладу, редактури правил і дуже великої регравальності, дійсно заслуговує на пильну увагу, і я не буду здивований, якщо німецьке журі проголосує за неї цього літа. Але з іншого боку, я був би радий, якби це також був Небокрай. Це справді унікальний, маленький, дуже самобутній продукт, який також вартий уваги. Щодо головної нагороди Spiel des Jahres, то тут немає і, мабуть, не може бути ніяких сумнівів. Кракель Оракель та Flip сім не можуть скласти конкуренції Bombusters. Якими б гарними ці ігри не були. Гра про тварин-саперів може вже достроково святкувати перемогу, відкорковувати пляшку шампанського та посилено друкувати нові тиражі. Звичайно, журі може нас здивувати, віддавши перемогу, наприклад, Оракулу, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми були абсолютно впевнені в беззаперечній перемозі гри «Розкіш» Марка Андре. Проте тоді лауреатом став сімейний тоталізатор на верблюдах Camel Up Штефана Богена, але мені здається, цього року такого чекати точно не варто. Bombusters – це найпопулярніший реліз цього року. У нього немає гідних супротивників в цьому списку, і я думаю, що ніщо вже не здатно його зупинити в боротьбі за червону фішку у лавровому вінку.
Ось такий видався рік для настільної індустрії. Лауреатів премії ми дізнаємось вже тринадцятого липня. Церемонія нагородження відбудеться, як завжди, у Берліні, в прямому ефірі. Щиро сподіваюся, що українські видавці уважно стежать за нагородою та вже розібрали всіх класних номінантів на локалізацію цього року. Буду дуже радий, якщо ви поділитесь вашими враженнями від номінантів у коментарях. Я буду щасливий поспілкуватись з вами, а також буду вдячний за будь-які ідеї для нових тем подкастів, які ви захочете почути найближчим часом. Дуже дякую вам за прослуховування. Нагадаю, що за бажання ви можете підтримати мене на ресурсі Buy Me a Coffee. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Це мене дуже надихає та допомагає просуванню мого каналу. Дякую вам велике. Бережіть себе.